Бог милосердний до нас, добрий, говорить до нас, наставляє нас. І знаєте, Бог, сотворивши людину, вклав в людину таке, в кожну людину бажання шукати смислу життя і шукати життя вічного. І різні способи, чи є, напевно, два такі підходи, де людина шукає життя вічного. Один із них я недавно поцікавився, деякі статті почитав, мені цікаво було. Може, ви більше десь чули про то, може, цікавились також. Це духовний. І люди шукали завжди якихось артефактів. Так називаємий Грааль, з якого пив Ісус Христос на вечері Господній. Гітлер його шукав, Ленін його шукав, може, ще хтось шукав, не знаю. Той спис, яким пробили Ісуса Христа, кажуть, що чотири було, такі є міфи, чи як сказати, чи історії. І один з них, він, якщо ти будеш мати Грааль, якщо ти будеш мати спис, ти будеш володіти світом і ти будеш вічно жити. Друга сторона – це люди, які шукають вічного життя, учені. Цікаві статті, є шість підходів, може два скажу, якщо згадаю. Стараються вчені заморозити розум людини, мозок, щоб всю інформацію зберегти. Твої бажання, твої емоції і так далі. Ну, ще, на жаль, чи може не на жаль, так Бог, напевно, не дає їм скільки мудрості, вони не можуть ще розморозити. Заморозили, але розморозити ще не можуть так. Ще один, вони хочуть якось так дойти до того, щоб таку сотворити десь там в комп'ютері програму, де як людину, і всю так само інформацію туди вмістити, щоб воно зберігалося на якихось там, не знаю, флешках, ви краще то знаєте, на якихось дисках, і потім там через скільки-то років будуть відновлювати, просто роблять таку людину, як робота, і ту всю інформацію тебе будуть якби запускають. Ну, це також людські якісь старання, бажання, які успіху не мають. Я, як і ви десь, може хтось народився в традиційній сім'ї, де багато говорили про е, добре. Зараз такий час, де багато говорять про нашого Спасителя Ісуса Христа.
Но, на жаль, я, як і багато людей, де я родився в моїй місцевості, просто устами говорили, говорили або говорять вони зараз. Говорили «Слава Ісусу Христу», но вмісту там не було, там не було життя, там не було розуміння. Я, розсуждаючи цей тиждень, маю на серце сказати вам одну таку тему. Неважно, напевно, чи ти родився в православній сім'ї, чи ти родився у якійсь протестантській, чи хто знає, де ти там родився, напевно, не стільки важно, чи може ми говоримо «Слава Ісусу Христу», важливо, що ми розуміємо під тим, наскільки ми віримо в то. Я прочитаю один вірш, на якому буду основуватись. Це перше Івана п'ять дванадцять. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Чотири пункти. Має Сина Божого, має життя, не має Сина Божого і не має життя. Як це мати Сина Божого? От як зрозуміти, чи ви, чи я, ми маємо Сина Божого? Іван пише, будучи мудрим чоловіком, який знав, бачив Ісуса Христа, який любив Ісуса Христа, і Ісус його любив. Він говорить такі важливі речі нам зараз. І весь християнський світ, десь зараз, ну не весь, але частина більшість, зараз святкує традиційні церкви, святкують народження Ісуса Христа. І багато з нас навіть десь ми, ходячи на зібрання і так далі, питання і для нас, чи ми маємо Сина Божого? От я вас питаю, не відповідайте собі, подумайте, чи маєте ви Сина Божого? Як зрозуміти? Хто має Сина Божого, він має життя. Хто не має, він не має життя. Як це мати Сина Божого? Той самий Іван уже нижче, він дає відповідь. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, не має життя вічного, но гнів Господній на ньому. І ще одне питання. Як це вірити в Сина Божого? Ну кажемо, слава Ісусу Христу, хіба то віра? Я колись говорив дуже багато того. Но ще раз повторюся, там в місту, там життя не було. Там був просто обряд. Віра в Сина Божого. Яка віра, яка та віра має бути? Знаєте, колись Ісус Христос, питаючи учеників, спитав апостола Павла, за кого вважають мене, Петра, за кого вважають мене люди і за кого вважаєте мене ви? І всі щось там якби казали, апостол Петро каже, ти син Божий. Ісус каже, блажен ти, Симон, син Іонин, тому що не плоть і кров тобі відкрила, но Отець мій Небесний.
Коли євнух їде, і в ньому запалилася віра, він хоче прийняти хрещення водне во ім'я Ісуса Христа. Филип йому каже, якщо віруєш від всього серця, і він каже, вірую, що Ісус Христос, Він є Син Божий. Знаєте, люди малюють на образах Ісус маленький, і так все життя вони до нього й моляться, Ісусик і так далі. Ісус Христос, Він народився в плоті, но віра в Ісуса Христа – це як віра в Сина Божого. Іван підкреслює <clears throat> і говорить, хто має Сина Божого. Не просто Ісуса, який народився і жив як людина. Син Божий. І перше, що я би хотів підкреслити основне, це Ісус Христос є Син Божий. Чи ми маємо Ісуса Христа, віру в Ісуса Христа як в Сина Божого, не просто е, який був народжений від жінки, зачатий від Духа Святого, тридцять років прожив, помер і воскрес. Не просто якась обрядова, перше, що, як в Сина Божого. Ученики це врозуміли, може не всі. Іуда не зрозумів. Він не сприйняв Ісуса Христа як Сина Божого. Перше, хто має Сина Божого, той має життя вічне. Друге, що би я хотів сказати, має життя. Якщо не мати Ісуса Христа, зворотнє, значить немає життя. Маючи Ісуса Христа як Сина Божого, ти маєш життя. Я прочитаю Римлян три, двадцять один, двадцять п'ять. З двадцять першого прочитаю. Тепер ще незалежно від закону з'явилася правда Божа, про яку свідчить закон і пророки. Правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує. Бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Виправдовуються даром благодаті Його через відкуплення у Ісусі Христі, якого Бог предназначив як жертву очищення Його кров'ю через віру, для свідчення правди своєї, прощення гріхів, вчинених раніше, за час довготерпіння Божого, і дальше, і дальше, і дальше. Ще, може, вернуся, маючи Сина Божого, нам треба розуміти, що Ісус Христос – це Месія, про якого говорили закон і пророки. І далі ще повторюся, який прийшов на цю землю, в плоті родився, через жену був зачатий Духом Святим в непорочну Марію. Він народився тридцять три роки, він прожив, потім помер, його розп'яли на хресті і вознісся на небеса і сидить одесную Господню. І другий раз гряде.
Ісус Христос живий. І хто має живого Сина Божого, той має життя. Дивіться, які, які апостол Павло, які важливі камені, фундамент, чи як сказати, камені закладає в нашу віру. Він говорить такі важливі думки. Прощення, виправдання і благодать. Відкуплення в Ісусі Христі, прощення, благодать, праведність і так далі. Дуже багато чого можна перераховувати. Ну дивіться, якщо ти не маєш Сина Божого, або якщо ти маєш Сина Божого, ти маєш прощення. Апостол Павло говорить, третя глава Римлян, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Не маючи Сина Божого, ти в гріху. Не маючи Сина Божого, ти не маєш прощення. Перше, що апостол Павло підкреслює, і я би хотів нам якось підкреслити, це прощення в Ісусі Христі. Без прощення немає, без жертви, без гріха немає прощення. Тому Бог у десята глава до євреїв пише, що одним єдинократним приношенням Він зробив совершенних приходящим до Нього. Без Ісуса Христа до Бога немає доступу, всі лишені слави Божої. Без Ісуса Христа немає життя. Без Ісуса Христа немає молитви, яка буде приймлена. Без Ісуса Христа немає життя. Тому перше це є прощення. Друге, що ми маємо в Ісусі Христі, це благодать. Даром. Знаєте, така є притча, Ісус Христос розказує в Євангелії, коли один чоловік прийшов до царя, який був винен йому дуже багато грошей. Такий борг, який він би ніколи йому не віддав. І цар сказав, каже, продайте його, його сім'ю і борг віддайте. Він почав просити царя. Прости, потерпи на мені. І цар, змилосердившись, написано, простив його. Цар мав владу простити його. І весь борг йому простив. Дальше ви знаєте, то вже сумна історія дальше. Но я би хотів сказати оцю сторону. Прощення чи благодать, вона не дається по ділам. Апостол Павло до Ефесян каже, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Даром. От ми щось робимо. І християнин що старається робити? Робить, робить, робить. І міг би сказати, Господи, прости мене, бо я роблю багато чого. Но прощення чи благодать, вона не дається по заслугам. Ну дивіться простий приклад.
Щоб десь не подумати собі, що забагато я можу робити, або я не согрішаю. От перша заповідь – возлюби Господа всім серцем, всією душею, всім розумом і всією кріпостю твоєю. Ну, приблизно як це апостол Павло її виконав. Він посвятив своє життя, все своє серце він віддав Ісусові. Він каже, вже не я, а Христос живе в мені. Він віддав своє сили, він, він не жив, ну, якби як ми живемо, скажу так. Він посвячений був повністю. І своє життя він віддав заради Ісуса Христа. Він виконав. Ну, хто досягнув до того? Ну, важко сказати, правда, це одна із самих основних заповідей, або друге. І ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях закон і пророки. Е, це самі основні, самі, напевно, що важкі, до чого треба досягати все своє життя, щоб досягнути заповіді. Ну, я допускаю, що ми десь там робимо якісь прогиби. І нам потрібно що? Нам потрібен, потрібен Ісус Христос, щоб знайтися в Ньому через віру, прощення і благодать. Благодать може дати той, хто має. Прощення може простити той, хто може простити. Бог в Ісусі Христі прощає людину. Я розумію, може ми багато десь чули, може ми багато десь знаємо це, і ми вже можемо бути десь е- впевнені в чомусь. Слава Господу, якщо ми маємо тверду віру, якщо ми утвердилися в Ісусі Христі. Но є люди, які, може, не розсуждали так, не розсуждали десь чуть глибше. Третє, що я хочу сказати, Галатам третя глава, з тринадцятого вірша написано такі слова. Ісус Христос став за нас прокляттям, щоб благословіння Авраама почило на нас. І дивіться, без Христа нема життя. І без Христа, знаєте що? Нема благословіння. Проклят, хто не виконує весь час закон. І Бог поставив євреїв був і всіх людей під закон ставить. Таке положення, якщо ти постійно не виконуєш, ти попадаєш під погане щось. Біблія називає це прокляттям. І тепер подумати, чи може бути без Ісуса Христа благословіння? Не може. Пише апостол Павло, що Христос став за нас прокляттям. Ти десь виконуєш, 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 там раз щось не, не дотягнув. Якщо ти не маєш Ісуса Христа, ти не маєш життя, ти не маєш прощення, ти не під благодаттю. У мене такий колись простий приклад був. Я не міг зрозуміти, як це під благодаттю чи не під благодаттю, ну, під законом чи під благодаттю. Всі кажуть, що під благодаттю, менш більш, хто вже Біблію читає, а хтось каже, що взагалі не під благодаттю. І я один раз їду в автобусі, І де я був деякий час, там є такі пропуски, Богдан знає. Ти на місяць купляєш, може, і в нас десь в мірі так само, то так по мірі схожості. І ти місяць їздиш, ти маєш собі навіго, називається, в кишені, і їздиш місяць. Коли десь на зупинці автобус зупиняється, є така служба, яка перевіряє, чи ти не їздиш зайцем, і тобі штраф такий гарний дадуть, що краще місяць тобі поповнити би було то навіго. І вони заходять в двоє дверей. Зразу вони знають, де там, знаєте, ти розумний, ти не викрутишся. І йдуть по автобусі, перевіряють. І я сиджу ззаді і наблюдаю картину. Біля мене якийсь хлопець молодий сидить. Вони заходять, він розуміє, що зараз буде. Я, ну, всі розуміють. Вони знають, він крутиться, він щось там паспорт ховає, десь в пазуху, десь інакше ховається. І вони йдуть. А я спокійно сиджу. У мене навіго в кишені. І я собі потім сиджу і розсуждаю. Вони йому штраф дали, чи як там пам'ятаю, ну, точно, може, не пам'ятаю. Я вже далі їду і розумію. Ти можеш бути під благодаттю, коли ти не нарушаєш. В тебе в кишені навіго, ти не нарушив закон, ти їдеш під благодаттю, вони тебе не торкаються. Якщо ти нарушник закону, ти будеш крутитись, бо ти вийшов, правда? І ти підпадаєш під закон. Такий якби простий приклад, але він мені доступний. Під благодаттю людина живе в гріхах і каже «Алілуя». Ну якось воно не, не співпадає з Божим. Нам легко говорити, як брат казав, легко слова, розкидатися словами, але є закон Божий, є правила Господні. Тому в Ісусі Христі ми можемо мати прощення. В Ісусі Христі ми можемо бути під благодаттю там, де ми не дотягуємо. Но тут треба щирість. Дальше друга сторона. Немає Сина Божого. Ісус Христос каже до фарисеїв: якщо не увіруєте в мене, то погинете в гріхах ваших. Не маючи Сина Божого, це немає віри в Сина Божого. Віра – це не просто емоції, віра – це не просто бажання, віра – це діло, це смиріння перед визнання Ісуса Христа за Месію, за Сина Божого і смиріння перед Ним. Ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, як тільки Духом Святим. Як це розуміти? Ну, можна сказати, Господи, дивіться, Господи, Господи, дуже легко говориться.
Но назвати Ісуса Христа Господом – це смиритися перед Ним. Це взяти той хрест, який Він оприділив. Це віра в Сина Божого. Я визнаю, що поліція має наді мною якісь там права. Я мушу підкорятися їй. Якщо я не визнаю, я не буду їй підкорятися. Я визнаю, що Ісус Христос Син Божий, у Нього є заповіді. Тоді я вірую в Нього. Або простіше, ми робимо те, в що ми віримо. Якщо ми віримо, що не можна брехати, ми стараємося не брехати. Якщо ми віримо, що не можна красти, за це буде погано, ми не крадемо. Якщо ми не віримо в то, ми робимо. Тому говорити, що я вірю і не робити, ну, воно якось перечить одно другому. Тому віра в Сина Божого – це діла, це життя, це смиріння, визнання Ісуса Христа за Сина Божого. Хто не має Сина Божого, не має життя. Другий зворотній вірш. Людина, яка не має Сина Божого, вона підпадає під прокляття. Вона не може бути під благодаттю, тому що лише через Ісуса Христа дана благодать людям. Як в Адамі всі согрішили, так в Христі всі оживуть. Немає другого імені під небом, яким надлежало би спастися людині, як ім'я Ісуса Христа. Тому людина, яка визнає Ісуса Христа за свого Спасителя, яка визнає Ісуса Христа за Месію, за Сина Божого, не просто за Ісусика, за Сина Божого, який сидить одесную Отця і який прийде в славі з ангелами. Пам'ятаєте далі вже, що буде який ісход, який Ісус говорив пророки і про яке пише книга Об'явлення. Ця людина підпадає під благословіння, яка не визнає, вона підпадає під другу сторону. Тому важливість визнання, чи мати Сина Божого, вона не оцін... ну, її не може переоцінити. Це основа. Но це життя. Це не емоції просто. І емоції там присутні. Це діла, це життя, це смиріння. Тому хто має Сина Божого, має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Як мати Сина Божого? Перші кроки, то, що я попередньо сказав. Всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться, пише в діях святих апостолів. Перший крок примирення з Господом – це призвати ім'я Господнє. Якщо, знаєте, я недавно десь думав і був е, в нас там в селі, Тарас по-другому називає, воно називається Підвисоке. У нас в селі був, і мені десь шкода стало сумно за людьми, які говорять, які щирі, прості люди. І в нас багато таких людей по селах та й в містах скрізь, де люди називають себе християнами, але вони не розуміють от тих місць писань. І я колись так вірив. Я говорив по обряду, я робив обряди.
Но я не мав віри в Сина Божого. То мені десь шкода стало, думаю, сумно. Ти стараєшся, ти говориш, но Слово Господнє воно відкриває серце. Поки ти сам не захочеш, поки ти сам не зробиш той крок, воно для тебе буде закрите. Буде боротьба. Написано, що за, за, закрив розум князь віку цього. Тому хай Господь благословить нас. Воно, напевно, не залежить лише, я кажу, в якій ти конфесії. Можна ходити в любу конфесію християнську, називатись, але не мати Сина Божого. Я би далі сказав, но може, як Бог дозволить десь наступний раз, може хтось з братів скаже, мати Сина Божого – це перебувати в Ісусі Христі. Це окрема тема, напевно. Перебування в Ісусі Христі – це окрема тема. Но це є десь совокупність того. Мати Сина Божого – будеш мати життя. Віри в Сина Божого – будеш мати життя вічного. Но це життя, це смиріння перед Словом Господнім. Я би хотів з вами помолитись. Може, хтось десь може втратив ті відносини, може комусь десь сумно, він десь зневірився, оскудів, або може взагалі хтось і ніколи не призивав ім'я Господнє, ходячи на зібрання, ходячи десь, не знаю, в любу якусь церкву, може ніхто й не призивав ім'я Ісуса Христа. Ми зараз помолимося. Ми скажемо: Господи, я не маю того життя. В мені нема тої іскри, я не горю для Тебе. Я не маю переміни тої. Ми зараз помолимося по-простому. Бог знає ваше серце, моє серце. Бог знає нашу боротьбу. Боротьба – це не означає програш, це боротьба. Боротьба – це не означає вже смерть, це боротьба, це процес. То ми зараз помолимося і будемо призивати ім'я Ісуса Христа. Може, ти в серці сказати: Господи, я не маю того життя, я не маю відносин з Тобою. А Господь чує, Він милосердний. Помолимося.